А зараз з'являється на полі обидві команди Заря Луганська проти Криворізького Кривасу матчі закриття третього туру чемпіонату України. Минулого Невеличка церемонія. України. Церемонія нагородження найкращого арбітра України минулого сезону чемпіонату України в сезоні клуби проходили опитування ну, і Балакіна. Микола Балакін. основної фази ліги чемпіонів. А визнаний найкращим арбітром України. Це друга поспіль перемога в цій номінації. У регбійному стилі Крибас просувається зараз поближче до воріт зорі. Хороший момент може бути. Микитишин виконує навіс і прекрасний шанс на перших же хвилинах цього поєдинку. Дуже хороша новісна передача. Дали можливість по флангу тут м'яч проштовхати два захисники, ніби як були, але трохи відтягнувся Кирило Дришлюк. Джуніора Рейса. Ну і прекрасний навіс. Юра Паршміяч ще одне хороше закидання. Парако. Парако, Парако пробиває Сапутін на місці. Другий момент. За одну хвилину виникає біля воріт зорі. Ні, Сапутіну зараз потрібно якось розбудити свою оборону, свою опорну зону. Дивіться, абсолютно нікого немає в опорній зоні. Просте забігання. А за спину Андерсону Джордану. Башич намагається підстрахувати свого партнера. Ну і Гликер Мендоса віддає просто прекрасну передачу на Парако. У своїй команди ще один провал. Хороше закидання. Зараз від твердохліба можна забивати. Відкриває рахунок кривбас на 9-й хвилині цього матчу. Ну і тут треба відзначати усю атаку. Дуже швидку і якісну закидання. Від твердо хліба. Ну і прекрасний О, забуває Максим Задирак. Класно зіграно. Ну і знову питання. Те ж саме відбулося, що у моменті з закиданням на Парако. Браво, браво! Класно відіграно. Перший гол в цьому сезоні у активі Максима Задираки. Кому передача? Низом намагається на вакулу віддати в підсумку. На рівному місці. М'яч втрачає. Юрчат все. Класно обігрався в стіничку з Микетичу. там Який прекрасний гол забиває. Кривбас. Ну і що сьогодні з опорною зоною зорі? Карлос Парако. Робить рахунок 0-2. Забуваючи свій другий гол у цьому сезоні. Ну і наскільки ж ризиковано зіграв. Андерсон Джордан. Ще раз дивимося, ця передача низом відрізає шість футболістів його команди. Парако перед ним. Машиш діагональ запускає непогана діагональ. Я прийом від Слесера. вихідний Вихідішна слесар! слесар. Переграє хулкіпера. До кінця Кенкін допрацював. Слесар відкидає передачу. Удар! З ворота! М'яч летить! Який розкішний шанс! Кемкін зробив максимум в цьому моменті. Слесар, чудовий прийом. Кемкін допрацьовує, зачепив м'яч. Хліб, саме у нього підбирання. Твердо Твердокліпнесеться з поруч з ним, передача на медозу. Мендоса під праву ногу пробиває Сапутін на місці. Ще раз дивимось на нього. Ва захисники були тут перед глейкером. Не було класний поєдинок знову забігання. Немає положення по Петер Петр з м'ячем. чотири футболісти зорі. Зараз і один захисник Кривбаса. Петр Мічен передача. Який сейв! Як він це зробив? Ще раз дивимося. Слесар бачить, що там Бутківський. І просто в алкіпера пробиває Бутківський. Кемкін однозначно робить сейв туру. І фланг. Треба прискорення по флану. Він пасу відповідь на Петра Мічина. Мічин на фланзі. Один в один. Мічин. Простріляє позара ухоє. Підкат. Ігра рукою. Зараз була. Але у гравця, який лежав на полі, і рукою спирався в газон. Ченом в таких епізодах Заброда. Марті призначати не буде. Ще раз дивимось, повтор цього моменту. У Продовжується атака. Саленко п'ятою, класна скидка, пішов на вісіт придут. І Будківський виграє боротьбу і м'яч. Летить над попереченою. В, небезп... В цьому матчі небезпечних моментів вже було на три поєдинки. Попереду два партнери. КТ блокує пас. Класний зараз виведення Артема. Слесара. Слесар біжить до штрафного майданчика. Слесар. Арауха проти нього слесар віддає за спину передачу. серія Рикошетів. І знову м'яч ледь не влітає у ворота. Ще один супер шанс. І знову пожежа. Штрафному майданчику Крибаса після ось таких передач. Страни вдало Ось м'яч підправив собі і віддавав передачу, але ну, на пів метри в спину. Трохи ближче. Непогана позиція для Мендоси. Пробуває Глейкер. Це удар заблоковано. Шанс для зорі. Прекрасний шанс. 5-4. Зараз може бути теоретичний вихід. Класна передача. Ну ясний вихід ічнаєш. Паралельним темпом несеться Боткійський. Будківський! Боткійський! Гол! Ді, Зоря таки реалізовує. цю високу лінію оборони Кривбасу. 5-4, потім 4 в втрибу вихід. Пилип Ткіський забиває свій перший гол у цьому сезоні. Ще раз дивимось. Макетишин віддає дає передачу на грайкера Мендосу. В цей момент у штрафному майданчику Зорі 5 футболістів. Ну і все. Ось він один розрізний пас. Хороша робота Слесара. Віддає. Цього разу вчасну передачу. І Абутківський робить рахунок 1-2. На те. Задирака. І в один дотик. Перед на Парако. Парако. Перший дотик від нього прекрасний. М'яч відлітає до Мекитишина. Мекитиши! Наваріше пробитий. Артур. В ритм Сподобалось це рішення. Дуже і дуже непогане. Далеко вперед на Артема Слесара. Слесар проти Вілівальда. Грає боротьбу на Тієго Боржеса. Боржес помиляється. Петер Мічен проти нього. Петер Мічен. Непогано на дозі обходить Боржеса. Прострілює. Насправді пробиває з гострого кота. Олександр Кемкін. Нов на місці Олександр Кемкін забирає м'яч руки. І перший шанс у другому таймі. Кино з Бокарі коноте Володимир Вальд, і Тіаго Боржес. Захисники Слесар клас класно відкидає головою на Пердуту. Пердута в один дотик, і Непогане закидання від нього було. Але Будківський готовий вже був замикати. Бакаріко на те. Ведінні вибиває м'яч. Юрчиску на те, Боржес. Оборона. Задирака. Ярослав Шевченко. Ігор Твердохліб. Півзахист. Макетишин Мендоса Парако. Атака. О, Патріка Ван Леована. Боржес. Центр на Шевченка. Ченко низом класна, передача. У підсумку проходить задирака! Пробиває Сапутін на місці. Задирака. І рахунок стає 1-3 у цьому матчі. Сандер Сапутін. Пробував показати, що там був офсайд, але офсайду не було. І два сейви не вдається зробити голкіперу зорі. Перша. Певно, за півгодини атака кривбаса закінчується. Забитим голом. And Максимов за Диракі. Першим м'ячем. Іоа. Дивимося, ще раз немає. В сайде жодних питань. Драка пробиває. Ну і допрацьовує до кінця. Дубль. Максимал у сьогоднішньому матчі. Адрішлюкаві. Хороша передача на жуніора рейса. Один дотик на Петра Мітшина. Мітшин пробиває! Кемкін рятує на добиванні. Гай допрацювати, поли Бутківський далеко від м'яча. Бутківський п'ятою не зачепив. Яка паніка зараз була. Але Кривбас відбивається. Ну і порушення правил. З боку гостей. Ян Юрчиц підсів під суперника. Ще раз дивимось цей момент. Класно розігнали в один дотик, чотири передачі. Мічин знаходить удар. Кемкін тягне. Слесар не встигає зовсім трохи. Ризикувати не хотів Слесар міг стрибку якось сильніше пробити, але я розумію, що Кемкін на цей м'яч кидається. Може бути, це дуже небезпечна Ну як же сьогодні рятує Кемкін. Ох, яка передача зараз проходить на Петра Мічина. Мічин виривається вперед. Підкос дуже небезпечний. Але якісний Мічин. На слесара. Слесар! пробиває знову Кемкін! Фантастика! Ще раз дивимося, у падінні передача. Тут дуже ризикований, але якісний підкат від Боржеса. Ну і Кемкін ріже кут, закриває всі варіанти. Сандр Кемкін. Ще один суперсейв від нього. Буде діяти ближче до правого флану. Ось після цієї зміни. Патермічен п'ятої. Зараз на Слесара, віддає передачу. Сесера штрафному майданчику в падінні пробиває. Знову Кемкін. А добивання заблоковане. На, на Мічина, ну намічена. Відбувається зараз трибас. Головний герой, поки що цього матчу. Олександр Кемкін на ваших екранах ще один сейв від нього. В цьому епізоді на передача й другого забуває на зоря. положення поза грою, не буде зарахований цей м'яч. Ось в першому таймі лише два офсайди, у другому вже втретє. А oh, Ауфсайду піймали атакувальних футболістів Зорі. Захисники кривбаса. Ще Черне закидання. Є удар. Далі гол. І забуває Зоря! Після кутового. Рахунок стає 2-3. Стандарт приносить успіх. Либотківський. Дубль сьогодні від капітана. Бетківський тут відірвався від о, опікуна. Номер задирака про нього грав. Ну, і два Батківський. автори Батківський. дублів. Працювали тут один проти нього. Але питання. Тому чидирака захищався проти Будківським. Бачимо, на голову ще Будківський. Залишився один. І в дальній кут він пробиває ще й Рикошет. й на Пердуту. То... Пердута хороша. Передача нікого немає. Поруч з Міченом. Мічен прострілює. Який небезпечний момент зараз був. На епізоді Слесар з Кемкіним. болючий момент, але Звичайно, ігровий. Абсолютно, як же Міченда тут одного забули, в сайду немає. Чи на силу прострілював, ну і це було дуже близько. А ага, Зараз закидання на Слесара. Слесар проти Боржеса. Ще одне забігання. Рикошетне туди, куди треба зараз для Криваса. Коли Будківський класна передача від нього. На Руан, на Руан під лівоно. Руан б'є. Кемкін! Рятує свою команду знову Кемкін. Але нас потрібно зупинити гру. Ще раз дивимось цей удар у Ана. Справді рикошет тут трохи допоміг. Сповільнився м'яч, але Кемкін продовжує рятувати. Пішов у ближній кут удар. насправді, а не навіс. Сандер Кемкін знову на місці. Яков башиш з м'ячем. Атака зорі триває. Ще один на навіс. На дальній кут. Виграється боротьба. І удар тут є на лінії захисники. Продовжується атака. Ще один на навіс. Немає удару. Відбивається кривбас. Зоря тисне далі. Ну і зараз подалі. І на цьому все! Оце так футбол! На газоні кривба з цим складом. Як і футболісти зорі. Оце була рубка. З рахунком три-два. Крибас кривий ріг виграє у Луганської зорі. Емоції атаки під 30 ударів на дві команди.